На гребному каналі зібрались десятки школярів, аби взяти участь у дружніх змаганнях. Дружність тут усьому – у греблі та у приготуванні борщу.
У нас тут борщик.
У нас тут перец.
А?
Часто допомагаєте?
Конечно.
Всегда.
И знаете, сколько я всего делаю?
Киплять тут не тільки приготування до змагань, але й цей смачний борщ. Станіслав каже, таке поєднання турніру та відпочинку дітям до вподоби.
Готовим борщ. Мы ж на Украине. Детям хорошо, стимул, лучше приехать. Минимум затрат, много удовольствия.
А поки тривають приготування на польовій кухні, учасники готують свої байдарки до змагань.
Я чіпляю флюгарку, щоб на змаганнях можна було мене, ну, як, да, ідентифікувати.
Хлопець вже не вперше бере участь у таких змаганнях. Нещодавно повернувся з чемпіонату України. Головний суперник Сергія – Євген, який також учасник чемпіонату України.
Первый, второй, по призам захожу. На Украине мы четвертые были.
Тут на змаганні з юнацької греблі зібралось майже 100 школярів із Запоріжжя, Дніпропетровська, Харкова, Оріхова та Енергодару.
Можливо, хтось із них щось покаже, буде першим, а можливо, хтось не вийде виступити. Це змагання є змагання. Тобто тут кому удача усміхнеться, той і виграє.
Змагання проходять у дві дистанції – коротка у 200 метрів та подвійне коло у 1000 метрів. Перед стартом тренери команд дають настанови учасникам.
Значить, на старті не зівати. Так? Слушаємо уважно стартера, реагуємо на всі його команди, вовремя двигаємося чи назад, чи вперед по команді стартера.
Байдарки спущені на воду, учасники вже на старті. Змагаються як хлопці, так і дівчата. Вікова категорія різна – від 10 до 16 років.
Всего 99 участников, примерно разделились пополам, 50 наших спортсменов и 49 приезжих. Сказать по участникам, это примерно равные силы. У нас участвуют как новички, так и чемпионы Украины.
Переможцем став Євген. Хлопець радіє, та результат його не здивував.
Моим главным соперником был Насыпайко Сергей его зовут, да, по-моему. Так. Ну, я знал, что я выиграю в этом заезде.
Польовий борщ готовий. Тож спортсмени можуть підкріпитися після запеклої боротьби. Маргарита Чернишова, Євгеній Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».